Міров делюкс смак відзначений нагородами сили оборони України на півдорозі не залишають почату справу. Якщо вже вирішили бити по підстанціях. Теростичної організації Російська Федерація, то вони будуть добиті. Повірте, ось і цього разу сили безпілотних систем Роберта Бродні Мадяра влупили по вежкайма Улянівська область. Це підстанція на 500 кВт, яка безпосередньо прямує на Москву і Московську область. Ми про це з вами раніше вже говорили. Згадаємо також про роботу Головного управління розвідки. Примари за два тижні влупили на Донбасі дуже важливі установки росіянам. Також в Донецьку вирубали світло наші сели. Оборони України на фронті наші оборонці придумали, як виходити ситуацію, коли накриває туман вранці і не можна працювати FPV дронами ми Згадаємо Трампа, який обіцяє тиснути санкціями на Росію. Звичайно ж, і зустріч Володимира Зеленського і президента Франції Манеля Макрона про що домовилось дуже важливі угоди, але знаєте, як ми. Звично вже кажемо. Давайте не зачаровуватись, аби потім не розчаровуватись. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак на календарі 17 листопада. Понеділок давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою доступною мовою. Перед тим як розпочати, попрошу вас, звичайно ж, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк. Ваші запитання, зауваження, звідки дивитесь? Обов'язково пишіть, залишайте свої роздуми, все читаю, все беру до уваги. Важливо мати з вами, звичайно ж, завжди контакт і розуміти, що ви думаєте з тієї чи іншої причини, з тієї чи іншої новини ну і звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Що ж, поїхали, друзі? Почну з того, що ГУР і підрозділ примари, які активно проріджували військову амуніцію техніку Росіян в тимчасово окупованому Криму, передислокувалися, так я бачу, на Донбас, тому що вже вкотре вдається, в десять друге або втретє за останні. Період вони демонструють роботу саме в тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей. І цього разу примари на полюванні вполювали ЗРК ТОР М1 комплекс, е, пропишу, командний пункт 55К 6, який займається. Обслуговуванням з РК С 400 і РЛЕСКУ гарну вдарили зі складу комплексу БУК М3. Продемонструю вам відео і розповім детально, що ж це для нас означає, і наскільки це хороша новина вона однозначно хороша, але детальніше. Так, от друзі, ТОРМ-1 1 це зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії який росіяни застосовують у складі ешалованої системи ППО для прикриття військ та об'єктів від ударів українських літаків, ракет або ж безпілотних летальних комплексів. Ви знаєте, FP-2, ось ви бачите, Торайм-1, FP-2, Firepoint, ми використовуємо Middle Strike по Донбасу, і аби не заважали, відповідно, б'ємо по таких установках. С-400, ви бачите, уражено, і рлс до БУК-М3. Що ж це С-400? Я вам не раз розповідав, але нагадаю. С-400 – це дальної дії радіусу дії ЗРК, Потужна достатньо штука росіяни і Путін називають її найфеноменальнішою установкою комплексом, який вони виготовили. Ну правда, там є ще С 500 розрекламований, але суть тому, вони його і продають в світі. Я вже казав, і Туреччині. Продавали і ірану. Продавали в Ірані. Провалилася ця установка, бо не відбула жодну атаку ем, ізраїльських військ. Також 400 ви ж знаєте, я вам казав, що коштує така штука в районі півтора мільярди доларів. Сам комплекс на це вразили РЛСку до нього в інший командний пункт. Це дуже і дуже хороша новина Ну і бук М3 останнє відео яке ви бачили останню частину відео. Це загідно комплекс середньої дальності, котрий є вкрай важливим комплекс компонентом протиповітряної оборони. Росіян він забезпечує прикриття наземних військ від української авіації та здатний працювати з тилових районів по цілях за межами фронту. Що цікаво, друзі, що це е, примери продемонстрували роботу за кілька тижнів. А пригадайте, я ж вам показував м, буквально кілька ефірів тому, як наша авіація на покровському напрямку вдарила там в п'ятнадцять двадцяти від покровську. Траса Е-50 на Донецьк відповідно вдарила авіація по логістиці Росіян. Очевидно, що це є співпраця, знищується ППО в такому випадку. Наші БПЛА і літаки можуть спокійніше працювати. Ну і звичайно, не будемо забувати про Москву, друзі. Як я й казав, сили безплотних систем Роберта Бруді Мадяра, Якщо вони за щось беруться, вони не просто б'ють, вони добивають. Так ось нагадаю вам, 14 жовтня наші. Підопічні сол без систем Роберта Броді Мадяра почали бити по підстанціях Російської Федерації, тому що в Росії є єдина енергетична система ще з радянського союзу. Вони пробували її модифікувати, але це не так просто. Відповідно, якщо бити по підстанціям 500 730 кіловоль, це не даватиме змогу в пікові навантаження перерозподіляти електроенергію. Так, от відео немає, друзі, а удар в Улянській Улянівській області по веш Кайма підстанція, але є е, супутникові знімки НАСА, що там сьогодні було спекотно. Ось, подивіться, бачите, Вешкайма, Ульяновська область. Тепер переходимо до карти. Я вам покажу насправді, куди і як билося, і чому саме туди. Ось мапа. Зразу бачимо, є Москва. На, на карті я все підготував. Так, от, Улянівська область, ось, друзі, де вдарили? Улянська область це на Волзі. Е, і це другий удар по цій підстанції. Просто вам нагадаю, що до Росії увазі до столиці Москви через Улянську, Ніжегородську область і Владимирівську область. Ось так. От йде ще дві підстанції в області. Вже били сили оборони і в Владимирській області. Підстанція Владимировська найбільша в Росії та й взагалі найбільша, якщо брати Росію і Європу, теж там били. В першу чергу тепер візьму інший колір чорний, або ви розуміли. Удар по вежкайма підстанції робить проблеми для чотирьох регіонів Російської Федерації з надання електроенергії: це Мордовія, це вже область, не буду будувати Чувашія, Пенза і загалом хочу вам сказати, що я вам промалював і зараз покажу теплову карту. Як же ж виглядає підстанції, які від Волги? А на Волзі нагадаю вам знаходяться. Три гідроелектростанції схематично малюни пригаду де вони стоять. Ось так: от здається, вони видобувають вірніше, виготовляють електроенергію, а потім передають на ці підстанції. Ці підстанції далі їх розпреділяють. Так, от вибивання цих підстанцій робить наступним чином: центральний регіон Російської Федерації, куди входить. І звичайно ж, Москва і Московська область відрізають від єдиної енергетичної системи Російської Федерації. І коли прийде мінусова температура температура, і коли доведеться на якісь ті чи інші регіони відправляти піку на пікові навантаження, давати більше електроенергії, не буде як тому, що ці підстанції не працюватимуть на повну потужність Оці три підстанції, які я намалював вам червоним кольором. Відповідно, я вам покажу два шляхи по підстанціях, яких ми б'ємо. З від Волги до Москви, ось, будь ласка, подивіться. Ви бачите, верхню я вам промалював напрямок. Нижній напрямок також били. Які ці підстанції? Я вам просто їх тезисно назву 14 жовтня, Арзаматську на 500 кВт Ми били далі Балашовська, Владимирівська, Вешкайма сьогодні, Новобрянська, Липецька, Белезорбеле. Білозерська і Фроловську також ми били. Тобто, всі ці удари направлені, аби дисциплізувати ситуацію в Росії, особливо в Москві і Московській області, аби нормально не можна було розподіляти електроенергію. Це не лише про те, аби не забезпечувати болотяне на населення світлом. Це і про важливі, звичайно ж. Підприємства заводи військово-промислового комплексу до прикладу лише навколо Москви є архіважливі важливі заводи. Так вони мають газову генерацію, так вони мають інші генератори, які дають їм альтернативне живлення, але вони не мають не будуть мати основи надходження електроенергії. Це ускладнюватиме серйозно. Життя росіян і роботу їхнього військово-промислового комплексу тому ці атаки продовжуються. Ці атаки триватимуть. Нагадаю вам, повишкаємо. били 18 жовтня сьогодні вдарили і 17 листопада. Попри заяву Міноборони Російської Федерації, що там вони все збили, всі безпілотники, ви бачили, супутник НАСА демонструє, що там є висока температура, значить є влучання. Окрім цього, друзі, сьогодні вирубали наші сили оборони Донецьку область, ну Донецькі навколишні міста. Нагадаю вам, що хаб в Донецьку знаходиться в Донецькій області. Фактично три ключових населених пункти, де росіяни зберігають, генерують всі свої сили та засоби. Фактичний такий потужний тил, звідки вже відправляють все необхідне на лінію зіткнення Звичайно ж, це і в напрямку на один з найважчих плацдармів Покровський напрямок, покровський лінія бойового зіткнення. Ось дивіться, дивимося скільки є від Донецька. І інших населених пунктів в першу чергу, друзі, це є Макіївка, Ясоновато і Донецьк цей трикутник зачарований, скажімо так, там, де росіяни знову ж таки концентрують це їхній є хаб вдарили по. Макіївці і в Макіївці є називається верніше їхня підстанція чайкина на 330 кВ А це означає, і до речі, весь Донецьк, Макіївка існувати навколишні пункти населені, наші тимчасово окуповані без світла. Відповідно, є і кадри. Я вам покажу, як це все гарно виглядало. Ось дивіться це приліт безпілотника Удари прекрасні, відповідно, все навколо темно. Справді в Донецьку немає світла, знову ж таки, це ключове, бо світло, енергетика паралізує повністю рух росіян. Обіцяв, якщо ми ж говоримо про Донецький, Донецький напрямок, Покровський плацдарм, великі проблеми створюють нам погодні умови. Тому що, пригадуйте, я вам показував і так, давайте я вам покажу карту. Я вам демонстрував, як наша 93-я бригада Холодний Яр в частині Русин Яр зуміли відбити атаку ворога. Де цей Русин яр знаходиться? От, вже вам малюю ось тут біля під Костянтинівкою. Росіяни засували там колону механізовану з техніки вдалося розбити. І про це пишуть західні аналітики, в тому числі бізнес інсайдер, каже, що в умовах, коли справді Донбас накриває туман, і наші оператори дронів не можуть ні розвідувальними дронами, ні відповідно згодом FPV-дронами бити по ворожій силі, використовують зараз активно НРК, наземні роботизовані комплекси. І вчора 93-я бригада холодний яр саме таким чином виявила цю колону і відповідно. Знищила все частіше і частіше використовують наземні роботизовані комплекси. Це справді вихід ситуації в умовах. Наголошую, коли з самого ранку з ночі тримається густий туман. Відповідно під покровом туману, ви пригадуєте цей Русин Яр і свого часу на Покровськ росіяни йшли собі дуже спокійно, впевнені, що вони будуть непомічені для наших сил. Не тут то сталося, тому що наші сили оборони завжди знайдуть, як би то. Знайти ворога його знищити. Ну і сьогодні 17 листопада, друзі, відбувся важливий візит Володимира Володиморазанського до Франції, де в наш президент і Макрон, ось ви бачите, підписали відповідну угоду. Про що домовилися? Давайте детально про це поговоримо. Україна отримає 8 французьких зенітнокомплексів СЕМТІ у межах нової двосторонньої угоди з Францією. Як виглядає СЕМТІ? Ось так виглядає цей семті друзі. А чим це важлива протиповітряна оборона? Тому що заявлено, що вона на рівні з Петріотом єдина установка, яка може як і Петріот, збивати балістичні цілі. Більше того, міністр оборони тиждень тому Франції сказав, що українці знають, що ця система може збивати. Балістичні ракети і каже, що Україна за це дякує. Переконують, що це італійсько-французьке диво без перебільшення справді може збивати найважчу ціль балістичні ракети, які Росія запускає, як із іскандерів, так і з авіації. Відповідно про яку кількість йдеться, президент Еммануель Макрон наголосив, що передані системи матимуть оновлені та поліпшені характеристики. Кожен комплекс, включаючи шість пускових установок. Тобто вісім комплексів по шість пускових, 48 пускових установ. Це півсотні дуже і дуже хороша кількість за словами Макрона, Україна стане першою країною, де розгорнуть нове покоління систем СЕМПТІ, які перебувають на фінальній стадії розробки. Французький лідер підкреслив, що двостороння оборонна угода розрахована на десятки років. Друзі, окрім цього, ну по перше, французи зараз розробляють інженери нову ракету. На базі Астра 30 блок блок-1НТ, яка отримає можливість перехоплення балістичних ракет середньої дальності. Це дуже важливо. Він і так цей комплекс міг перехоплювати, але от казали експерти, що не зовсім він надійний в перехопленні балістичних ракет, як Петріот. Тепер є буде удосконалені, і ми повинні отримувати нова ракета. Є деталі Уражає Об'єкти на висоті до 25 тисяч метрів, тобто 25 кілометрів у радіусі 150 кілометрів, та працює проти цілей зі швидкістю понад 5 махів. Це дуже і дуже швидко. Її інтегрують у модернізований комплекс СЕМТІ НДЖІ і в корабельні системи, які проходять широку технічну модернізацію, загалом, окрім того, що ми отримуємо друзі вісім таких комплексів. В якій буде по 6 пускових установок 48, також підписали угоду про те, що Україна отримає 55 електровозів Алстром, залізнична логістика, керовані авіабомби ААСМ Хаммер 250, саме цими авіабомбами, друзі. Активно сили оборони працювали на курському напрямку і нищили командні пункти ворога. І це дуже дуже корисна е, авіабомба. Раніше обіцяла нам продавати 50 на місяць. Я не знаю зараз, як це відбувається. І напевне, ключове про що домовилися Макрон і Зеленський, це про те, що Україна отримає 100 винищувачів f 4 Відразу акції цієї компанії, яка виробляє Рафалі, е, підскочили сьогодні. 17 листопада вартості аж на 7%. але тут варто зазначити про це. Я вам казав на початку нашої розмови, що не потрібно зачаровуватись, аби потім не розчаровуватись. Подивіться 100 рафалів, а згадаємо шведе гріпани ми Домовилися на рівні міністерства. І Володимир Зеленський говорив з владою Швеції, що нам в найближчі роки там в найближчі три роки роки будуть продавати перші партії гріпанів а загалом їх має бути 150. А тут є 100 рафалів від Франції на перші на 10 років. Найближчі, так, це не означає, що ми зараз вже їх отримуємо. По-перше, друзі, не малюйте в голові собі, що от 100 рафалів будуть у нас. Ні, це так не працює. По-перше, давайте пройдемося. Аби купити рафаля це десятки мільйонів доларів один коштує. Потрібні мільярди доларів. Нам Європа не може знайти допомоги на виживання і на оборону е найближчі два роки, не кажучи вже про рафалі в нашому випадку. Це перше. Кошти, друге, обслуговування, тому що купити Рафаль це добре. Купити F-16 – це добре. Мати Гріпени це прекрасно, але ви розумієте: а обслуговування гріпени Рафалі в наступні роки це дві третіх вартості. Цього літака, тобто технічне обслуговування, паливо, комплектуючі і головне оснащення. Бо рафаль це просто небесне залізяка, грубо кажучи, на яку треба начепити те чи інше озброєння. Це теж коштує величезних коштів. Тому не треба думати, що в нас буде 100 рафалів. Якусь кількість передадуть, а в наступні десятиліття вже дасть. Час і покаже тому що і Франція зміниться влада, і взагалі в світі. Ви бачите, як все різко міняється. Головне, що хоч би щось нам з тих Рафалів передали найближчим часом. Знову ж таки зрозуміти коштів на те, Україна, аби придбати, тим паче, обслуговувати їх, немає. Це мають наші партнери допомогти придбати, а в тому числі і Франція ці літаки, а в нас зараз немає коштів в Європі. Вона не може знайти. Як би забезпечити потреби ЗСУ на наступні два роки, ви знаєте, що заморожені активи ніяк не рухаються. Но якщо ми говоримо вже про заморожені активи, а друзі, то от Ройтер скаже наступне: поки Бельгія продовжує блокувати вилучення заморожених російських. Активів для видачі репараційного кредиту Україні Єврокомісія підготувала ще варіанти фінансування і підтримки Києва. Нагадаю вам, в Бельгії знаходиться 140 мільярдів активів Російської Федерації. Але Бельгія каже, слухайте, давайте ми розподілимо ризики на всіх. Бо якщо ми з цих ресурсів будемо видавати репараційний кредит, а згодом Росія подасть до суду за те, що використовують її активи. То Бельгія одна не хоче відповідати за ціловий позов, аби всі країни Європи або максимальна кількість країн Європи за це відповідає. Дала і тут не можуть знайти е, консенсусу, тому е, є ще два варіанти. Дивіться: перший це виділення країнами блоку Європейського союзу грантів на суму не менше ніж 90 мільярдів євро на 26-27 двадцять років, менше ніж 140 мільйонів, але приблизно біля 100 мільярдів, але приблизно біля 100 Також залучення спільного боргу євросоюзу для видачі кредитів, що це нам каже. Тобто є три варіанти: я два назвав, і третій це репараційний кредит з заморожених активів. Перші два це коштом платників податків країн Європейського Союзу. А цього політики дуже і дуже не хочуть в Європі, тому що праворадикали користаються користуються цим і. Е Маніпулюють і про пропагандують, мовляв, як ми прийдемо до влади ні копійки Україні. Ми збережемо кошти платників податків кожної країни, в якій ми є для нас, для себе таке. От в Чехії кажуть при бабушу Навроцькі, таке говорить в Польщі. Правда, вони знають, що прекрасно ми захищаємо їх, тому вони такі категоричні. Але суть в тому, що два перших варіанти це є коштом платників податків, третій варіант це заборонені російські активи. Але ж, знову ж таки нема політичної волі, аби взяти на себе відповідальність і продемонструвати. Путіну, що з Вовком по Вовчому, тобто, якщо ви вбиваєте українців, нищити Україну, ми вилучимо ваші кошти. Не можуть вони цього досягти. 23 жовтня лідери європейських країн зібралися в Брюсселі. Не зрозуміло цього добитися. Планують це зробити відповідно, от буквально в грудні, але теж мало ймовірно. Тобто, бракує політичної. Волі, ну і обіцяю вам розповісти друзі про те, що ж там придумав Дональд Трамп. А виявляється, після вихідних він прилетів свого Маралагу і згадав про те, що можна ще лупити санкціями по Росії. Президент США 47-й президент Дональд Трамп заявив, що республіканці виявляються працюють над законопроектом, який запровадить санкції щодо будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією. Пише видання Bloomberg. Республіканці вносять законопроект, який передбачає дуже жорсткі санкції. Щодо будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією, сказав особисто на відео Трамп журналістам, коментуючи цю ініціативу, Трамп наголосив, що запроваджений Сенатом законопроект його влаштовує, що стало його найяскравішим свідченням того, що президент США підтримує зусилля з припинення фінансування Москви. Що цікаво, цей законопроект про який каже Трамп, це Лінці Грема Блюменталя, Грем це республіканець, блюменталь демократ. Вони ще першого квітня весною цей проект. Намалювали, потім погодили його з Білим домом, аби Трамп сам вирішував на яку країну накладати там 500 або скільки відсотків мит, яка купує або торгує з Росією, або купує енергоносії. Чомусь все літо і навіть кінець літа і половину осені Трамп про цей законопроект забув, а тепер знову про нього згадує. Просто цікаво, наскільки він реально налаштований його використовувати. Тому що на противагу от вчора Марко Рубіо казав, що ми використали. Усі санкції, які могли проти Росії, а виходить Трамп, виходить і каже: ні, вони ще є, і справді вони є. Просто потрібно бажання Бажання допомогти Україні, яка відстоює свою. Незалежність і свій суверенітет. Ну і на завершення друзі, хочу вам сказати: по-перше, в Польщі пройшла диверсія. Прем'єр-міністр цієї країни Дональду заявив, що служба вважає цілеспрямованою не, ем, недільний інцидент, що трапився на залізниці між Варшавою і Люблином. Що там відомо? Про це він сказав сьогодні. Написав в своїй соцмережі X Він написав наступне: на жаль, найгірші припущення підтвердилося на маршруті варшава Люблін село Міка стався акт диверсії, вибух. Повністю в пристрій зруйнував залізничну колію. На місці працюють служби та прокуратура. Сьогодні він це написав. Він додав, що йдеться про безпрецедентний акт диверсії проти безпеки Польщі і громадян і що служба докладуть усіх зусиль для затримання виконавців. Аби ви розуміли, ця залізниця це ключовий напрямок, один з ключових напрямок постачання Україні всього необхідного. Це військова проходить через військовий хаб, і відповідно це є. Надання Україні в Україні боєкомплектів броні, ППО, тобто все, що домовлено, йде на фронт в Україну саме по цій залізниці, і це зробили диверсію. Я сподіваюся, що знайдуть, хто це зробив, і цю всю сітку ліквідують. І тепер справді на завершення, друзі, вийшов Алко Дімка і каже. Так зване СВО закінчиться тоді, коли цілі будуть усі досягнуті. Про цілі так званого СВО ми прекрасно знаємо напередодні. Згадав Лавров про це казав. каже Лавров, міністр закордонних справ Росії казав Путін ще в, в червні 24-го року. Демілітаризація, денацифікація України ем, жодного. Постачання озброєння Росія має бути гарантом безпеки України. Нагадаю вам, тобто вони будуть вирішувати, хто може надавати або не надавати нам допомогу в разі повторної агресії з боку Росії. Правда ж ми разом виходить так, от про це повторює медведів, і це вкотре демонструє, що ні до яких зустрічей Білий Дім не буде. Готовий і не хоче бути готовим до зустрічі з Путіним, як мінімум Будапешті. Про це сказав Марко Рубіо, Трампу, не гайте час. Ну і це підтвердив дімка е, Медведів, який прокидається, випиває там соточку другу і розповідає про якісь цілі так званого СВО. Що ж, друзі, це було найголовніше новини. Станом на 17 листопада-понеділка. Сподіваюсь, все встигли з вами проговорити. Ви ж поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, напишіть звідки подивитись. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і просувати. Наш україномовний YouTube. звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.